Технічний директор Херсонобленерго Володимир Гетманов пояснює, в районі Чаплинки струм йшов на територію Криму на підстанцію заводу «Титан», звідки повертався і живив двадцять два населених пункти Каланчацького району, шість Чаплинського і вісімнадцять підстанцій зрошення. Як тільки диспетчер отримав інформацію про підрив електроопор, обленерго перевели їхнє живлення на підстанції у Виноградовому та Дудчино. Зимове навантаження така альтернативна система витримає, а літнє вже ні.
Такий режим можливий тимчасово і обмежений по потужності узимку, і зовсім неможливий у літній період, коли до навантаження, яке існує у зимовий період і виникає за рахунок побутового там населення, інших споживачів, додається населення двадцяти двох станцій зрошення.
Щодо Чонгара, директор Херсонських магістральних електромереж «Укренерго» каже, там ситуація на населення не вплине.
Там така сама магістральна лінія, як і в нас, триста тридцять кіловольт, але вона не має зв'язку з нашими мережами обленерговськими, бо вона суто магістральна.
Якщо енергопостачання Криму не відновиться, енергетики готові побудувати для області нову підстанцію, заявляє Володимир Гетманов.
В районі населеного пункту Чаплинка повинна бути побудована підстанція триста тридцять кіловат з розподільчим пристроєм сто п'ятдесят і розподільчим пристроєм тридцять п'ять, яка повинна замінити джерело живлення підстанції «Титан». Але будівництво її буде тривати, ну, як мінімум два роки.
Начальник обласного управління Національної поліції Артур Мєріков заявляє, розглядаються три версії підриву електроопор.
Как одна из версий, кто мог совершить эти подрывы, это диверсионно-разведывательные группы с Российской Федерации. Вторая версия – это также лица, которые сейчас проводят акцию. И третья версия – это лица, те, которые имеют отношение к обороту с оружием.
У поліції зараз відкриті чотири кримінальні виробництва. Одне за фактом умисного пошкодження об'єктів електроенергетики, ще два за заподіяння тілесних ушкоджень двом співробітникам поліції і одне з перешкоджання професійній діяльності журналіста. Щодо нападу поліції на протестувальників, поліції заявляють, цього не повториться, оскільки своєї мети вони вже досягли, дали можливість енергетикам заземлити і знеструмити лінію. Голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Путілов додає, тепер все вирішуватиметься мирно.
Мы должны отказаться от силового вмешательства. Это протест мирных жителей Украины. Э, Да, в том, в таком виде, как он, как он есть. Но ни в коем случае мы не должны никаким образом сил- силовое, силовое вмешательство должно быть. Мы должны данный, данный протест перевести в мирное русло, в переговорный процесс.
Київський автомайданівець і один з координаторів блокади опор Леонід Шипко каже, про відновлення електромереж можна забути.
Треба вирішувати це питання на державному рівні, треба вже вакханалію цю закінчувати, треба прекратити постачання електроенергії. Ми, принаймні, поки що стоїмо на позиції не допустити ремонт цієї лінії.
Енергетики попереджають, тимчасова енергосистема дуже вразлива і у разі аварії і ремонту без світла залишаться два райони області. Євген Кучеров, Радіо Свобода.